Добрий день, Дмитро. Зустрічаємося наново. І якщо раніше ми розмовляли про доступність доріг, інфраструктури, про навчання, про все таке, тепер нам спало на думку порозмовляти про доступність такої культурної інфраструктури і про твій досить багатий досвід відвідування різних музеїв, закладів культури в Україні, в Польщі, в Іспанії, в Канаді і де там ще згадаємо, так? То даю тобі слово.
Окей. Доброго здоров'я всім. Знову радий всіх чути і всім щось розповідати. Так, було у нас з тобою тему торкалися теми орієнтування у просторі. Тепер про доступність і орієнтування в культурних різних <clears throat> установах поговоримо, культурних. Значить, ну, загалом я люблю мандрувати, загалом відвідати екскурсії з дитинства. Найперша моя екскурсія це була, як зараз пам'ятаю, в 1974 році, це було в Одесі, катакомби. Чесно кажучи, мало що пам'ятаю звідти, з тої екскурсії, бо малий був, і, ну, наче й слухав, наче й що, ну, мало що пам'ятаю. Але пам'ятаю там, дещо пам'ятаю. Не будемо на цьому. Тоді вже, коли я приїхав вчитися у Харків, до Харкова, в школу незрячих, звісно, нас почали водити по екскурсіях різних. І перший був музей, який я відвідав, уже перебуваючи у школі, це був музей природи. І як зараз пам'ятаю, це була виставка бджіл. І пам'ятаю дядю Петю, з яким я дуже подружився, і ми двічі відвідали цю виставку, і на другій виставці, я пам'ятаю, нам дали медовий каравай і меду всім дали. Ми ще й спробували. І всі казали, що завдяки моїй комунікабельності. <laughs> Ну так, старші дівчата казали, що каже, це завдяки тобі. Ну, не знаю, завдяки мені чи не завдяки мені, але ми спробували. Тоді, звісно, що в школі дуже багато різних було екскурсій, і в музеї, різні музеї. Але просто я до чого це все веду, що в радянські часи не було такого розуміння, як доступність, інклюзія. Тому там, як кажуть, де що можна було доторкнутися до чого, то ми доторкалися. Якщо не можна було, то значить не доторкалися. Ну, як завжди все, що під склом було, що не під склом було. Я, наприклад, так само відвідав, коли музей, краєзнавчий музей Хортицю у Запоріжжі, так само багато було під склом, дуже багато цікавих речей було, тому я якби не все міг оглянути руками. Ну, так коротко про моє, так сказати. Ну, а далі вже, може, питання давай вже задавай якісь.
Ну, ми з тобою трошки розмовляли, так, і з'ясувалося, що перший такий фотографічний, скажімо так, зафотографований досвід, який можемо сьогодні так може поглянути, роздивитися, розговорити, да, проговорити. Це планетарій у Харкові. Якраз перші фотографії. Що це таке? Що це було за відвідування? Чим воно відзначилося? Фотографії досить промовисті. Зараз я їх виведу на екран.
Значить, да, планетарій.
Вивожу.
Ми ще були в школі, коли навчалися, ходили. До речі, була цікава тема там. Чоловік, який розповідав, як він перебував в експедиції в Антарктиді, і дуже цікаво розповідав. Але все, що там можна було оглянути, ми оглянули, але тоді як таких екскурсій не було. І якби це, ну, планетарій тільки запам'яталось те, що дуже цікаву розповідь було про Антарктиду. На цей раз, не пам'ятаю, це, здається, щось було пов'язано все ж таки з інклюзією.
Ну, це 17-й рік, якщо дивитись по даті.
Так, 17-й рік, да, це щось було пов'язано з інклюзією, я вже не пам'ятаю саме, як тема називалася. Але ми з пані Вікторією Скляровою відвідали планетарій тоді, і була дуже класна екскурсія. Пан Володимир, це працівник цього закладу, пан Володимир дуже цікаво розповідав, це просто було неймовірно цікаво, просто слухаєш його, ну, як наче книжку якусь читаєш про планети. І все, до чого можливо було доторкнутися, звісно, я доторкався. У мене дуже багато світлин, насправді, з планетарію, але я так трошки виділив такі просто кілька світлин, таких цікавих. Перша світлина – це космічний метеорит, який був під склом, і ніхто не міг до нього доторкатися, але заради мене пан Володимир дістав його, дав мені, поклав на долоню, я його подивився і навіть на язик спробував, він кислий, одразу кажу. Ну і ті люди, які були поруч зі мною, вони теж завдяки мені була така можливість у них доторкнутися до цього метеориту.
<laughs>
Ще якби один такий виділяю, це про телескоп. Коли ми вже піднялись на дах планетарію, там стояв телескоп, звісно, що я телескоп дивитися не міг, і тому пан Володимир сказав, що всі налаштування, всі там буде робити пан Дмитро, а все інше ви вже будете тільки дивитися і розповідати йому, що бачите. Знаєш, мені одразу пригадалось просто те, що в дитинстві у мене так само були друзі в Запоріжжі, коли я приїжджав на канікули. І, звісно, що, ну, як діти, да, бігали, там якісь такі рухливі, грали ігри там, але розуміли, що я цього не можу робити, тому вони якось з дитинства завжди щось вигадували так, щоб я теж був якби героєм цих ігор. Тому мені, ну, цей планетарій так, ну, якби запало в душу, в серце, так, і я кажу, дуже вдячний пану Володимиру за ту екскурсію і за все те.
Ага, це якраз ця фотографія була. Тут є ще фотографія, зараз подивимося. Так, це є так, тут є з якимись супутниками, з протоном, з земним шаром.
Ну, там, да, можливо, це не... Так, так.
Просто фотографія.
Угу.
А, і є ще з скафандром. О.
Ага, ну, я ж це...
Пам'ятаєш цю?
Ні, вже, чесно кажучи, не дуже пам'ятаю. От метеорит і телескоп більше всього запам'ятався. Все інше так, ну, якби так, да, дивився, була можливість доторкнутися, але вже, чесно, не пам'ятаю.
Окей, і дивись, якщо це 17-й рік, це означає, що така тема, умовно, говорить про інклюзію, вона ще не увійшла, так, ну, так би мовити, да? І це означає, що...
Ну, вона тільки починалася, входить, і якраз оці от екскурсії без обмежень, які з пані Вікторією ми проводили, якраз це все було якби, ну, це все було так тим, що ми цим цікавилися і намагалися якось, як можна більше, якось такий розвиток робити у Харкові з цього всього.
Да.
Ну, поштовх — це екскурсії без обмежень були.
Але я зараз просто...
Тоді вже там вже художній музей, там вже інші люди вже там долучалися, ми далі згадаємо про це. А от саме тут, я ж кажу, це якраз початок оцих екскурсій без обмежень і все, що пов'язане з ними.
І оце якраз просто зараз задумалась, да? Це виходить, що оця ініціатива того гіда-екскурсовода, да? Тобто це елементарний 100% якраз вихід людина на зустріч людині, так?
Так, я думаю, що саме так було.
Тобто без ідеології, без, не знаю, навчання.
Без всього, без.
Так.
Просто чисто по-людськи він йшов на зустріч і розумів, що мені це цікаво, і він робив, щоб мені ще цікавіше було.
Мгм. О, оце те, що ти колись сказав, так? Просто зробіть екскурсію цікавою, вона стане доступною для всіх.
Так, так.
Я цю фразу, чесно, я її кожен рік повторюю студентам. Добре. Тепер зараз подивимося, які у нас ще є фотографії. Так, дивимось. Ще є, про що далі будемо говорити? 18-й рік, наприклад, це або музей Гугенхайма в Більбао, або музей в Озерянах. Який обираємо? Про що будемо говорити?
Ну, давай трохи про Іспанію трошки розкажу, бо все ж таки за кордон, да, це можна сказати, що ну, ні, ну, я до цього і був вже в музеях багато, бо ще з 99-го року я їздив до Польщі, то багато об'їздив різних музеїв, там, так само у Львові, ну, я дуже багато, тут просто дня не хватить, щоб про все розповідати.
Мгм.
А що стосується Більбао, то, ну, цей музей, це такий трохи незвичайний музей, якби там, ну, правильно сказати, це там такі незвичайні картини, які збиралися там. Ну, я не знаю, я не художник, зараз не хочу це все перекручувати, але просто, да, дійсно, було цікаво відвідати, просто побувати в цьому музеї, для того, щоб побувати. На жаль, екскурсія аудіо там була, але або іспанською, або англійською мовою. На жаль, не українською, ні польською, навіть ніякої мови не було там. Тому і Якби це все в цьому музеї все фактично було недоступним. І якщо до чогось можна було доторкнутися, то охоронник завжди казав «no, no». Але все ж таки в якийсь момент він все ж таки зрозумів, що як мені настільки мені важко і тяжко просто ходити і нічого не можу подивитися, то взяв за мої руки і просто до чогось, я вже не пам'ятаю, підвів і дозволив подивитися. Ну, це все, що мені запам'яталося в цьому музеї.
Це знов людина назустріч людині, лише такий формат, але тут на одній фотографії, до речі, тут є якийсь тактильний експонат, якась або зелена собака, або зелена свиня на підставці.
Так.
Я думаю, чесно, я зараз думаю, або це якийсь експонат, або це просто прикраса на столі в реєстратурі.
Я не пам'ятаю, чесно, не буду. Не пам'ятаю, я їх не бачив, а так не пам'ятаю. Але я ж кажу, що ну вже просто сам факт, що я в цьому музеї побув, то для мене це теж вже якийсь такий був, ну,
Добре. Так.
моєго життя.
То перейдемо від максимальної не дуже доступності до Озерян, да?
Ну, що стосовно Озерян, це етнохата. А так як я людина, яка загалом просто збираю сам колекції, то цікавлюся етнологією, там цікавлюся традиціями України, то просто цю хату я не могли ми оминути. Це ми були Оксана Мінкевич і Наталія Ярмакова, у них була там теж такі екскурсії. І ми тоді відвідали. І в чому була фішка? В тому, що там фактично можна було все оглянути. І ліжко, і колиску, і навіть можна було якісь вишивані строї одягти, і в них фотографуватися. І це все може було просто, може було доступно і було дуже класно. Та що я хочу подякувати Олені Єлагіні за такий чудовий, і дай Бог, щоб він далі зберігся, і дай Бог, щоб це було просто класно.
А наскільки туди наскільки тут легко туди було добиратися? От я ж згадую дорогу, чи ви машиною?
Справа в тому, що ми, да, у нас там не тільки було, у нас ми ще перед цим були в Будах.
Угу.
Це Буди, це там, де цей був гончарний завод, який, на жаль, закрили, а тепер його московити добили, доруйнували вже, на жаль. Але там шикарний був музей посуду. До речі, там є і мої експонати, які я передав для цього музею. Бо, ну, якщо я не пам'ятаю, здається, той музей там буде, ми про нього згадаємо ще.
Ну, я зараз його вивела на екран, якраз хай вже буде.
Так.
Окей.
Дуже цікавий музей був, дуже цікавий, дуже, дуже цікава історія, ще має таку ще дореволюційну історію. Ну, я не буду переповідати, це все можна почитати в інтернеті, і ми не будемо часто. Але я ж кажу, теж більш-менш було дуже доступно, і Валентина Казило, здається, це директорка цього музею була, вона як може більше намагалась. Спочатку вона не розуміла, що і як, бо ми перед до того, як йти до музею, там була виставка ляльок, а вона робить ляльки ручні сама.
Угу.
І спочатку вона не зрозуміла, Чого це я їх беру в руки і дивлюся. Тоді, коли зрозуміло, то навпаки, вона фактично цю екскурсію проводила так, щоб і було мені доступно. Я, чесно кажучи, посуд дуже боявся, там, щоб десь щось нічого там не розбити, нічого. Але все ж таки було, ну, більш-менш нормально доступно, багато цікавого посуду побачив, ці куманці там різні там і все. Що я настільки був в такому захваті, що якщо у мене там були де ж такі старі речі з Будянського заводу, яких у них не було, і я просто, ну, з радістю їм передав ці речі. Сподіваюся, що вони там зараз також є.
Ти прям заохотив. Я скільки разів проїжджала через Буди велосипедом і жодний раз не заходила в музей. Так, треба буде спланувати собі цю поїздку і сказати їм, що ти про них пам'ятаєш.
Так, так.
Але знов повертаємось, да? Тобто ти був там в 18-му році, доступності такої фізичної музею інфраструктурної немає, але 100% доступність завдяки людям, які там працюють.
Угу. Так. Ну, бо я просто ще трохи хочу в минуле повернутися. Да. Я був ж і в Римі там був, і у Львові був, і багато де був, навіть у Берестечку Рівне там був. Ну, я там от, особливо не пам'ятаю. Ну, ми там, у нас не було там екскурсоводів, тому і щоб там щось можна було роздивитися, то теж особливо цього не було. Бо, на жаль, все під склом, ну, доступності. Але ми далі ще там будемо говорити, ще там, то я ще розповім, де було дуже теж класно.